Командування УПА. Зав'язком головного командування УПА став ГВШ – Головний військовий штаб ОУН, що зразу називався КВШ – Крайовий військовий штаб, створений напередодні вибуху німецько-більшовицької війни у виконанні військових постанов Другого Великого збору ОУН в квітні 1941 року, в яких говориться: Перше. Для здійснення своїх цілей ОУН організує й вишколює власну військову силу. Друге. Завданням військової сили ОУН є: а. Зорганізувати і перевести збройну боротьбу ОУН за перемогу української національної революції й здобуття української національної держави. Б. Бути пробойовою силою й опорою ОУН у цілій її боротьбі. В. Бути ядром української армії в українській державі. Третє. В часі політичного поневолення ОУН організує при допомозі військового штабу ОУН на всіх українських землях і за кордоном військові осередки, виховує і підготовлює військових провідників-організаторів та військових фахівців, організує і підготовлює військові кадри, кермує і координує цілістю військової роботи та опрацьовує воєнні плани, узгоднюючи політичне положення. При допомозі тих же осередків і кадрів впливає на українську суспільну думку, пропагує серед неї військову справу, організує самонавчальні військові курси і тому подібне. Четверте. Четверте. Завдання військового штабу і військових осередків ОУН в часі повстання є зорганізувати збройну силу революції та керувати військовими акціями на землях. П'яте. В збройному повстанні ОУН організовує й веде до боротьби всіх українців без огляду на їх політичні переконання. Шосте. Українська армія змагатиме до виховання вояка-громадянина, прищіплюване йому за час цілої військової служби і позавійськового виховання почуття соборності, великого призначення, відповідальності, героїзму й посвяти в парі з залізною дисципліною і твердим вояцьким вишколом злучить українців усіх земель в один національний моноліт. Сьоме. Українська воєнна доктрина, опираючись на аналізі духовних прикмет українця, історичній традиції, геополітичних умовинах України та узгляднюючи воєнні модерні засоби, має дати українській армії своєрідну стратегію й організацію, які в свою чергу дадуть змогу якнайкраще використати всю силову натугу української нації. Восьме.
Весь порив великих ідей українського націоналізму та вся сила динаміки української революції знайде своє втілення в Українській революційній армії, яка повстане в боротьбі цілого озброєного народу, дасть йому силу й перемогу та понесе ідеї української революції свободи народів поза межі рідної землі. У виконанні цих постанов постає КВШ – Краєвий військовий штаб ОУН під керівництвом майора Перебийноса Дмитра Грицая, військового референта проводу ОУН. Після його арештування весною 1943 року керівництво КВШ переймає майор Тур Роман Шухевич, що саме тоді утік з німецької тюрми. Членами КВШ та керівниками поодиноких його відділів були: перше. Організаційно-мобілізаційний відділ – майор Лицар Олекса Гасин, другий – розвідчий – Вейс, третій – господарчий – Чорнота, четвертий – вишкільний – майор Вадим Степан Новицький, що вживав теж псевдо Спец і Степ, сотник Вишитий Шелест Василь Сидор, полковник В. Євтимович, поручник М.Д. П'ятий – пропагандивний – Стояр Ярослав Старух, Шаблюк Шугай, Йосип Позичанюк. Шостий – політвиховний – Батько Омельян Грабець, В. Коваль, професор Л.Ш. Омельянко. У зв'язку з організуванням УПА на Поліссі й Волині й УНС в Галичині осінню 1942 року цей КВШ «Львів» перейменовується на ГВШ – Головний військовий штаб, і організується ще два КВШ – Карпатський КВШ для Галицької УНС і Волинський КВШ для УПА «Північ». В вересні 1943 року приходить формальне відділення Головного командування УПА від проводу ОУН. ГВШ ОУН перейменується в ГВШ УПА і твориться пост головного командира УПА, що його в ранзі підполковника і під новим псевдом Тарас Чупринка обіймає Роман Шухевич, підвищений постановою Української головної визвольної ради з 9 лютого 1946 року до ступеня генерала, з датою старшинства від 22 січня 1946 року. Волинський КВШ ОУН стає штабом УПА «Північ», що його очолює генерал Гончаренко Леонід Ступницький, а Карпатський КВШ ОУН в січні 1944 року штабом УПА «Захід» під керівництвом майора Вадима. Все це було формальною легалізацією стану, що фактично існував вже від весни 1943 року.
Фактичне керівництво всієї УПА від весни 1943 року, а дещо пізніше й формальне, опинюється в руках трійки, що її становлять головний командир УПА підполковник Тарас Чупринка, командир Запілля Павленко Ростислав Волошин і політичний керівник УПА Шаблик Шугай Йосип Позичанюк. Характеристичне, що за територіальним походженням вони Шухевич – галичанин, Волошин – волиняк, Позичанюк – наддніпрянець. Шефом штабу УПА був, очевидно, від моменту переміни ГВШ ОУН на ГВШ УПА та створення посту головного командира УПА, керівник ГВШ, що ним став майор Перебийніс, визволений боївкою ОУН з німецької тюрми. Та формально пост шефа штабу УПА встановлено щойно на початку 1945 року. Після смерті генерала Перебийноса в ранзі генерала від 1 листопада 1945 року пост шефа штабу УПА обняв на початку 1946 року тоді майор, а від 22 січня 1948 року полковник Лицар Олександр Гасин. По смерті полковника Лицаря в липні 1949 року шефом штабу УПА став майор В. Сокіл. Несподівано скорий ріст УПА дуже загострив питання старшинських кадрів взагалі вже в перших місяцях існування УПА. Зрозуміло, що за законом кожної революційної армії старшинські пости в УПА обсаджувано не за формально фаховими кваліфікаціями, а відповідно до виявлених прикмет характеру та здібностей. Та це не розв'язувало питання фахових кваліфікацій. Військові вишколи, організовані і переводжувані ОУН, давали загальне елементарне військове знання, не вистачаючи, однак, для вишколення фахових старшин. А кількість старшин, що прийшли з Українського легіону та колишніх частин Червоної армії та Польської армії, була абсолютно невистачаюча. Тому вже в 1943 році на Волині і в Карпатах організовуються старшинські школи УПА. Командиром першої старшинської школи УПА на Волині був майор Польовий, командиром старшинської школи УПА «Захід» – майор Хміль. Волинська старшинська школа УПА «Північ» випустила до весни 1944 року два старшинські та три підстаршинські турнуси, старшинська школа УПА «Захід» – дві старшинські та дві підстаршинські турнуси. Разом, враховуючи теж підстаршинські школи в різних воєнних округах, старшинські школи УПА вишколили до весни 1944 року близько 2000 старшин і близько 3000 підстаршин.
Весною 1944 року обидві старшинські школи злучено в одну старшинську школу УПА «Олені» в Карпатах. Командиром її став майор Польовий. Школи Олені перевели два старшинські курси: перший від 1 березня до 18 липня 1944 року і другий від 20 липня до листопада 1944 року. На обох курсах вишколювались близько 500 курсантів, в тому близько 225 кандидатів на старшин і 275 кандидатів на підстаршин. Майор Польовий, командир старшинської школи УПА «Північ» і опісля об'єднаної старшинської школи УПА «Олені», належав, як це ми вже згадували в іншому місці, до партійно-політичного середовища полковника А. Мельника. Нав'язуючи до того, він, за відомом і згодою головного командування УПА, пробував перетягнути до участі в старшинській школи УПА та в УПА взагалі згадане середовище. Його ініціатива зустрілась з піддержкою члена ПУНу Ольжича Кандиби, який прислав в Коротці до старшинської школи УПА кільканадцять замітніших членів групи полковника А. Мельника. На жаль, становище Ольжича Кандиби ПУН не схвалив. Коротко після цього Ольжича Кандибу заарештувало гештапо за зв'язок з бандерівцями і закатувало його в казематах концтабору Саксенгаузен. Викладачами в старшинській школі УПА «Північ» були сотник Босий, майор Лісовий, майор Степовий, майор Кацо і майор Гамалія. Сотник Босий – галичанин, бувший старшина Українського легіону, майор Лісовий, Степовий і Гамалія – наддніпрянці, бувші старшини Червоної армії, майор Кацо – осетинець, бувший старшина Червоної армії. Духовником школи був отець доктор Рафаїл. Викладачами об'єднаної старшинської школи УПА «Олені» були сотник Береза, наддніпрянець, подібно як і майор Степовий, бувший викладач старшинської школи Червоної армії, автор знаменитого підручника «Основ партизанки», майор Степовий і майор Кацо, що перейшли із старшинської школи УПА «Північ». Поручник Крутий, наддніпрянець, бувший старшина технічних частин Червоної армії, сотник Ярема, Остап Линда, старшина легіону, політвиховник Руслан і керівник розвідки Ждан. Ад'ютантами командира школи були поручник Зміюка Вітовський і поручник Такчук. Лікарями школи Олені були доктор Максимович і доктор Кум, по національності, як і лікар школи УПА «Північ», жиди.
На курсах викладалось основи партизанки, тактика, теренознавство, наука про зброю, організація військова, дисциплінарний правильник, внутрішня служба, військова господарка і рахівництво, піонерська служба, маскування, санітарна служба, танкова справа, протилітакова оборона і, крім цього, ідеологія українського визвольного руху та основи служби безпеки. Крім теоретичних викладів, відбувалися весь час практичні вправи, досить часто, в правдивих боях з дійсним ворогом. Факт великої кількості в складі викладачів наддніпрянців, недавніх старшин Червоної армії не випадковий і відповідав станові всього старшинського складу УПА. Під політичним оглядом Українська повстанська армія, як це вже відмічувано, підпорядковується Українській головній визвольній раді УГВР, як підпільному урядові України. УГВР з цього титулу належить право признавання старшинських ступенів членам УПА, затвердження керівних старшинських постів та призначення відзначень за хоробрість командирам і бійцям УПА. Відносно останнього, то в УПА існують такі відзначення: відмічення, похвала, бронзовий хрест бойової заслуги, срібний хрест бойової заслуги другої кляси, срібний хрест бойової заслуги першої кляси, золотий хрест бойової заслуги другої кляси, золотий хрест бойової заслуги першої кляси. Ці відзначення за виявлені в боях мужність і героїзм, за видатні заслуги у керуванні боротьбою відділів УПА проти окупанта признається тільки воякам УПА. Їх було введено наказом Головного командування УПА з грудня 1943 року. Крім цього, є ще відзначення, що їх наділюється воякам УПА і цивільним особам за видатні заслуги для національно-визвольної революційної боротьби українського народу. Срібний хрест заслуги, Золотий хрест заслуги, медаля за боротьбу в особливо важких умовах, введена постановою УГВР з 6 червня 1948 року для відзначення особливої мужності революціонерів і повстанців та їхніх особливих заслуг для справи визволення України. Першим старшиною УПА, відзначеним Золотим хрестом бойової заслуги першої кляси, був майор Яструб Дмитро Карпенко, наддніпрянець, колишній старшина Червоної армії, організатор чужонаціональних куренів УПА, командир сіроманців, що загинув 17.12.1944 року при наскоці на Стрілецька Нові.